Як оформлювати шлюбне майно, щоб не діставалося чоловіку дітям від інших шлюбів? Таких питань дуже багато. Коментар. Якщо земля куплена мною до шлюбу, будуємо будинок на цій землі з чоловіком вже в шлюбі, збираємося здавати в експлуатацію, як цей будинок оформити, щоб його частина будинку не пішла у спадщину його дітям. Якщо ця думка щодо недопустимості спадкування дітям від попередніх шлюбів така ж сама у вашого чоловіка, як і у вас, то в такому разі, я думаю, у вас не буде проблем домовитися з вашим чоловіком, разом піти до нотаріуса і написати, наприклад, заповіти один на одного. Або є ще інший вид заповіду – заповіт подружжя. І допоки один з подружжя буде живий, то спадкове майно ніким не може спадкуватися. Це такий один з видів запобіжників. Знову ж таки, треба дивитися діти вашого чоловіка. Вони мають групу інвалідності? Чи, ймовірно, будуть пенсійного віку на той момент, коли ваш чоловік, наприклад, ймовірно, піде в життя? Але це дуже далекі перспективи, шановні. Ви маєте розуміти, що заповіт, він дуже сильно класно закриває всі питання, допоки у людей немає інвалідності або вони не досягли пенсійного віку. Тому що хочу нагадати, коли вже є інвалідність будь-якої групи або спадкоємець досяг пенсійного віку, то в такому разі, навіть за наявності заповіту, там вже є обов'язкова часточка по законодавству.
А якщо ви не бажаєте, щоб взагалі нікому нічого, окрім вас, між собою, ніхто не отримував відповідні часточки у право власності у спадщині колись там, то ближче до віку поважного варто ще додатково, окрім заповіту, укладати договір утримання. Утримання. Не дарування, а саме утримання. Тому що немало таких історій, коли подарували свою частку, потім посварилися, розійшлися, і той, хто дарував, залишається голий, босий, підперезаний, як то кажуть, без нічого. І хочу нагадати, що власник, тобто в цьому випадку чоловік своєї часточки, має право розпоряджатися своєю часткою, як заманеться, не зважаючи на те, що ви можете бути проти, що ви разом перебуваєте в шлюбі. Наголошую, він може змінювати свою думку. Тому дуже рідко хто буде підписувати якийсь серйозний договір, щоб взагалі на майбутнє його неможливо було скасувати. Тому найчастіше обирають заповіт, тому що там можна змінювати свою думку і волю.